Слава Україні, друзі! Сьогодні хотів би з вами поговорити про обслуговування бензинового генератора. На даний момент у багатьох українців є або портативна зарядна станція, або бензиновий, чи дизельний, чи газовий генератор. Якщо з портативною зарядною станцією все зрозуміло, там обслуговування ніякого не потрібно, просто її заряджай та і все. То з генераторами трошки складніше. Для того, щоб він не ламався, щоб він нормально працював і радував вас своєю нормальною безперебійною роботою, генератори потрібно час від часу обслуговувати. І як це правильно робити, я буду показувати на прикладі нашого бензинового генератора від торгової марки Hyundai, яким ми користуємося в нашому офісі. Отож, погнали! Друзі, на початку перегляду даного відео хочу вам повідомити або нагадати, що на нашому YouTube каналі STORGOM ми розігруємо ось таку портативну зарядну станцію від торгової марки Genergy. Кого це зацікавило і хто хоче прийняти участь в даному розіграші, вся потрібна інформація буде знаходитись по посиланню в закріпленому коментарі під цим відео. Хай всім щастить і приємного перегляду. Якщо ви тільки-тільки придбали новенький генератор і відкривали інструкцію по експлуатації, то ви, мабуть, звертали увагу на те, що перед початком роботи з генератором потрібно в двигун, в картер двигуна залити оливу п'ять ве тридцять або десять ве тридцять, залежить від погодних умов. Зараз я кажу про генератори з чотирьохтактними двигунами, не про двохтактні двигуни. Так от, заливаєте оливу, заливаєте пальне і, в принципі, починаєте працювати. І от на цьому моменті багато хто з користувачів просто закриває інструкцію по експлуатації, відкладає її десь подалі і довгий час працює з генератором, при тому не усвідомлюючи про те, що оливу цю потрібно міняти. А в інструкції по експлуатації чітко прописано, що перша заміна оливи відбувається через двадцять годин роботи або через один місяць експлуатації. Тобто, якщо ви за місяць не напрацювали двадцять годин на вашому генераторі, то все одно це мастило бажано злити і замінити на свіженьке. Наступна заміна і всі послідуючі заміни відбуваються через кожні сто годин роботи або раз на шість місяців. Значить, як відбувається заміна оливи? Все насправді дуже просто. Я показую на прикладі генератора на два і вісім кіловати, але принцип дії абсолютно той самий у генератора на п'ять і на сім кіловат. От у нас є зливна пробка. В даному випадку у нас вона під головку на дев'ять. Ну і відповідно нам потрібен ключ, щоб, щоб цю пробку відкрутити. Відкручуємо.
О, сильно була затиснута. Так, і тут момент. Вам знадобиться якась ємність для того, щоб зливати цю оливу відпрацьовану. Підставляєте цю ємність під низ і викручуємо гвинт до кінця. О, яка брудна, чорна. Ну і тепер просто чекаємо, поки вся олива зільється. Щоб краще зливалося, можна викрутити пробку з заливної горловини. Після того, як з цього отвору вже нічого не тече, ми злили оливу повністю, чисто з естетичних міркувань. Протираємо це все ганчіркою. Ну і щоб після того просто пил та бруд не, не налипав на, на цей картер двигуна. Протираємо це все. Протираємо нашу пробку і закручуємо це все назад. В деяких більш потужних генераторах при заміні оливи потрібно і міняти масляний фільтр. В нашому генераторі ніякого масляного фільтру нема, тому ми обходимося лише зливом відпрацьованої оливи. Тепер беремо свіженьку оливу, в моєму випадку це шістсот грам, в вашому випадку може бути один і один літра, і заливаємо ось цей отвір. Я десь не можу знайти свою лійку, тому я дозволив собі так зробити, але ви так не повторюйте, ви краще придбайте лійку, щоб нічого не розлити. Так, шістсот грам залив. Зараз перевіримо рівень. Для того, щоб перевірити рівень мастила, чи нормальний він там, чи можливо ще долити потрібно, ви маєте виставити генератор в горизонт, і олива має ледь-ледь не доходити до кінця цієї горловини, от як в моєму випадку. Тобто, щуп навіть не потрібен, ви маєте бачити візуально оливу ось тут. Все, олива в мене в рівні. Закручуємо пробку. Переходимо до наступного етапу. Наступний етап – це повітряний фільтр. Як нам говорить інструкція по експлуатації, перед кожним запуском ви цей фільтр маєте перевіряти на чистоту. А прочистку самого фільтру ви маєте робити кожних сто годин обов'язково. Але якщо генератор у вас працює в надтяжких умовах, в запиленому якомусь середовищі, то цей фільтр потрібно буде чистити частіше. Як чистити повітряний фільтр? Зараз я вам покажу. Для початку давайте його очистимо зовні від бруду. Це в мене очисник від бруду такий аерозольний.
Ви можете просто вологою ганчірочкою це все протерти. Чисто візуально ми його почистили, тепер відкриваємо цю кришку. Щоб зняти кришку повітряного фільтра, в моєму випадку мені потрібно крутити ось цей гвинтик, а в інших випадках може бути такі фіксатори, наче защіпки металеві зверху і знизу. Відкриваємо, і що ми з вами бачимо? Що фільтр у нас в якомусь мастилі, бензині. От подивіться, що з нього тут капає. І він весь брудний. Цей фільтр потрібно почистити. Спочатку очищуємо тут, а потім займемося цим поролоном. Коли ви тут будете продувати, прочищати, промивати, то повітряна заслонка у вас має бути закрита, щоб нічого не потрапило всередину карбюратора. Тут біля карбюратора бажано чистити чистою тряпкою, не брудною, щоб ніякий зайвий бруд сюди не потрапив. Тут ми все відчистили, тепер займемося цим поролоновим фільтром. Фільтр виконаний з бензомаслостійкого поролону. Він може прочищатися або в керосині, відмиватися, або теплою мильною водою, там, з якимось миючим засобом. Тому зараз приступаємо до мийки даного фільтру. Фільтр я промив, просушив. Звісно, що він <laughs> не став новим, але саме головне, що весь пил та бруд, який був тут всередині цьому поролоні, він вимився. Тепер, що ми будемо з ним робити? Беремо оливу, ну ту, яку ви заливали в двигун, і ось так декілька капель оливи ми капаємо на наш фільтр. І після цього ми ось так його стискаємо, щоб ця олива потрапила всередину поролону. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб весь пісок, пил і бруд, який потраплятиме на цей фільтр, він зупинявся і прилипав на саме мастило, яке буде знаходитися в цьому поролоні. Тобто не так, щоб аж з нього капало, але ось декілька крапель оливи ми ось таким чином сюди наносимо. Ну, в принципі, і все. Так, пожмакали, пожмакали, і можна його встановлювати. Фільтр встановлюємо в зворотньому порядку. Спочатку ставимо ось цю металеву бляшку. Тут є для неї спеціальне місце таке. Встановили металеву бляшку, встановлюємо наш поролон.
Встановили і закриваємо кришечкою. Якщо у вас генератор відносно новий і ви там робите першу або другу заміну мастила, то в принципі на цьому вже можна і закінчити. Але якщо у вас генератор напрацював більше ніж сто годин, так як у нас, то бажано ще перевірити свічку запалювання. Знаходиться вона ось тут, і для того, щоб до неї дістатися, вам потрібно зняти ось цей ковпак. О! Ось так. І взяти ось такий свічний ключ, який йде в комплекті з генератором. В деяких випадках свічка може бути дуже сильно затягнутою, тому потрібно буде прикласти доволі багато зусиль. І відкручуємо проти годинникової стрілки. Так, у нас свічка має ось такий непрезентабельний вигляд. Бачите, вона чорна вся від сажі. Це означає те, що ну, або бензин був поганий, так, або якась неправильна суміш. Ну, взагалі тут, якщо свічка нормальна, тут має бути таке коричневатий наліт, та, а не чорний такий нагар, як тут. Може бути варіант, що вона і погано працювала сама по собі свічка. Тому таку свічку я міняю на нову. Якщо ж у вас свічка має коричневий нагар, такий світло-коричневий нагар, то потрібно буде перевірити зазор між електродом і ось цим хвостиком. Він має складати нуль шість нуль вісім міліметра. В моєму випадку я цю стару свічку міняю на ось таку новеньку. Хочу наголосити, що закручуємо свічку до кінця не просто від руки, а вставляємо ось цей металевий вал, штир, не знаю, хто як називає, там вороток. Вставляємо і докручуємо так із зусиллям. Все, закрутили, одягаємо на свічник. На цьому, в принципі, все. Ну і після всіх процедур можемо, в принципі, запускати наш генератор. Вмикаємо запалювання, закриваємо повітряну заслонку і смикаємо. Ідеально! Хочу вам сказати ще один момент. Якщо ви знаєте, що в найближчому майбутньому, десь місяць або більше, ви не будете користуватись вашим генератором, то перед тим, як його заглушити, краще перекрити паливний кран, нехай весь бензин, який знаходиться в карбюраторі, він випрацюється, і карбюратор буде у вас чистенький і сухенький. І тоді при наступних запусках у вас не буде ніяких проблем. Якщо в карбюраторі залишається пальне, то, як правило, тоді дуже тяжко генератор запустити, тому що в бензині є всякі домішки, принаймні в нашому бензині є всякі домішки, які починають відкладатися там в карбюраторі і його засмічують. Тому краще випрацюйте весь бензин, який в карбюраторі, і при наступному запуску у вас не буде ніяких проблем. На цьому у мене все. Якщо відео було цікавим або корисним, не забудьте відмітити його вподобайкою і підписатися на наш YouTube канал. Також заодно можете підписатись на наш TikTok, Instagram і на Facebook, мені буде дуже приємно. Також не забувайте донатити на Зе Се У, допомагати нашим захисникам. Не хворійте, хай ваша техніка працює і не ламається. І до зустрічі в нових відео.